Місія Є С із прикордонної допомоги Молдові та України, представники С Б У і Служби інформації і безпеки Республіки Молдова мали зустріч в Одесі. Учасники узагальнили те, що було зроблено спільними зусиллями, і те, що іще мають зробити. За посередництвом місії згаданих спецслужб України і Молдови були створені спеціальні групи, одна з яких протидіє нелегальній міграції, торгівлі людьми, інша бореться із контрабандою. На кордоні також працюють і спільні групи з боротьби із розповсюдженням зброї, радіологічних та ядерних матеріалів. Учасники говорили, що такі дії роблять щільнішою співпрацю із міжнародними силовими структурами, зокрема Інтерполом і Європолом.
So today we have conducted the sixth annual meeting with representatives of the I S S and the S S U.
Сьогодні відбувається вже шоста зустріч представників Служби безпеки Молдови та України. І в ході цієї зустрічі ми обговорили наші досягнення за дві тисячі дванадцятий рік, технічну допомогу, рекомендації. Проте важливим для нас є і питання зміцнення довіри, оскільки без довіри не може бути співпраці у цій сфері.
We have provided our view on the last year cooperation.
Миссия оказывает э, и техническую помощь, в частности, предоставляет нам для использования тех- современные технические средства получения информации в, в интересах борьбы с преступностью именно на границе.